Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді будуть дуже незвичайні кросівки. Це є Nike Cortez в колабі з Union. В двох словах розберемо, хто ж такий цей Union, що він колабиться з Nike. По суті, це такий магазинчик в Лос-Анджелесі з досить багатою і довгою історією. Заснував його у 89-му році, ще на той час у Нью-Йорку, Джеймсон Джебія. Це той самий чувак, хто потім зробив Supreme. Йшов час, мінялися власники, мінялося розташування магазину. Зараз він знаходиться у Лос-Анджелесі, продає дуже круті бренди і з 2017 року має свою не дуже дешеву лінію одягу. Коробка — це мій окремий вид задоволення. Я дуже люблю, коли якісь колаби або пари, присвячені комусь чи чомусь, приходять в таких цікавих боксах. Тобто, коли бренд не тільки працює над самою парою, а й міняє саму коробку. Тут коробка дуже незвичайна. По-перше, в неї глибока кришка у двох кольорах, і зі всіх сторін, як бачите, присутній надпис Nike, Swoosh і Union. І це ще не все. Відкриваємо коробку, і всередині нас зустрічає ось така от листівочка з описом і історією Nike Cortez. Цього року ювілей моделі Nike Cortez, ну хоча історія почалася трошки раніше. Єдине, що у 72-му році компанія Nike через суд виграла права на успішну модель Onitsuka Tiger, і з того часу на моделі Cortez появився Swoosh. Тому історію моделі вони рахують офіційно з тої дати, коли, по суті, отримали право на її використання. Загальне враження про пару в мене, в принципі, позитивне. Та, це пара не на кожен день, але об'єктивно дизайн цікавий. І я обов'язково зверну на них увагу, якщо хтось буде в цих кросиках топтати десь по вулиці. Якщо ви десь бачите ось такого плану підошву, всю в якихось краплинках різнокольорових, в якихось дирочках, то знайте, це не брак, це просто підошва, ну або якісь інші елементи на кросівках, зроблені з перероблених матеріалів. По самій підошві, тут вона складається з трьох шарів. По суті, це є нижній резиновий шар з протектором та проміжна підошва з піноматеріалу, яка складається з двох частин. Середня частина більш м'якша, верхня частина більш жорсткіша. Також ззаду ось такий плавний обрубок, це якраз зроблено для плавного перекату. Спереді і ззаду розташовані такі додаткові резинові накладки, причому спереді я ще можу зрозуміти це, щоб ви не обдирали носок. І така ж резинова вставка була у вінтажній парі 72-го року. Ну а задній бампер це, напевне, щоб ви кросівочки могли скидати ось так. Але не робіть так ніколи. Я думав, що вона, можливо, якимось чином фіксує п'ятку, але по суті вона закінчується там, де якраз і починається ваша п'ятка. Тому ні, скоріш за все, це просто таке дизайнерське рішення. Верх — це спилок у поєднанні з текстилем. Знову ж таки, якщо ви не бачили наше відео про те, з чого роблять кросівки, ось підказка, обов'язково зайдіть, гляньте, дізнайтесь, реально багато цікавого. Щодо спилку, то він такої посередньої якості, а на рахунок тканини, то такої структури тканину, чесно, на кросівках я не пам'ятаю, коли останній раз бачив, і є питання, чесно, як ця тканина покаже себе з часом. Ну, це треба в цих кросах трохи походити і потім вже Робити якийсь огляд. Шнурки зроблені під колір самих кросівок, в комплекті йдуть ще одні, ось такі голубо-зелені, чи який це колір. Єдине, що особисто я не люблю ось такої форми шнурки, ну аля зробіть звичайні прямокутні або такі жорсткі круглі, а тут, знаєте, ніби спущені труби, які взагалі не тримають форми. Ну, таке собі. Ззаду така невеличка накладка з фронтменом, це є логотип Union. І знизу ховається надпис Nike. Єдине, що у вінтажній парі ця накладка насправді допомагала вам надівати кросівки. Тут зробили ще зовнішній шов. І навіть коли ви от так просто натягуєте, як бачите, верхня частина заламується всередину. Тобто надягати їх за допомогою цієї штуки буде ну дуже і дуже проблематично. По суті, це теж дизайнерське рішення, яке функціонально ніяк не працює. На язичку присутній логотип Nike Union, такий, який ми бачили на коробці, плюс контур язичка відкриті, як в моделі Blazer, і через які видно ось цей внутрішній наповнювач поролон. На рахунок устілки, на перший погляд здається, що вона тут йде коркова. І ти собі такий думаєш, ніфіга собі коркова устілка, вона ж застосовується там в різних ортопедичних устілках та використовується в біркінштоках, ніфіга собі супер круто. А по факту це ніфіга не коркова устілка, просто нанесений такий корковий невеличкий шар і все. Я б вам витягнув, показав, але вона дуже міцно приклеєна до самої підошви. Єдине, що можна доторкнутися до бокових оцих шарів, і по факту там звичайна піна. Виглядає гарно, але ніяких суперхарактеристик вона не має. Є питання до використання спилку ось цього рожевенького в задній внутрішній частині. По-перше, я думаю, що біленькі носки, які ви будете надягати, можуть закрашуватися в такий самий колір. По-друге, є велика ймовірність того, що саме в цьому місці у вас може натиратися стопа, особливо коли ви будете носити слідки. На рахунок ціни, full price в Штатах $130. Зараз доступні 4 різних колорвеї, і всі вони продаються дешевше. Орієнтовна ціна зараз на знижках це є $100, але можна знайти ще дешевше. Чи буде вона рости? Звичайно, з часом буде. Але якихось захмарних цін а-ля $300 в найближчий рік-два, я думаю, ми точно не побачимо. Тому, як висновок, не дуже зайшов людям ось цей колаб. На рахунок зручності, я міряв ось таку пару у своєму розмірі. Та, я не носив її цілий день, але того, що я пройшовся в них суто по офісі, мені хватило. Вони мені дубові і дуже незручні. І навіть якщо б вони були супер круті і супер модні, я би був там перший хлопець на селі, я б все одно їх не купив. Такий от получився огляд. Надіюсь, вам було цікаво. З вами був Макс, канал Лішоп. Слава Україні і слава Збройним силам!